Аграрії Кіровоградщини в поточному році отримали 542 мільйона гривень кредитів. Загалом за два місяці 2023 року 2 тисячі українських аграріїв змогли залучити майже 10 мільярдів гривень кредитів. На першому місці представники Київщини, за ними половина вище згаданої суми, далі майже в рівних частинах аграрії Дніпропетровщини, Кіровоградщини, Вінниччини та Одещини. У Приютівській громаді проводжали зиму і збирали кошти для військових. 25 лютого в Протопопівці відбувся благодійний ярмарок «Весну зустрічаємо, перемогу здобуваємо», на якому співали, танцювали, змагались у спортивних випробуваннях, брали участь у лотереї та куштували різні смаколики. Захід організували Центр культури і дозвілля, творчі колективи з Лікарівки, Недогарок, Березівки та Приютівки. Під час заходу зібрали 10 850 гривень, з яких 2 тисячі передали учні та вихователі Протопопівського ліцею. Олександрійці створили відео про річницю повномасштабної війни, де згадали сторінки річної давнини, початку захисту від агресії Російської Федерації, а також записали пісню про головні події минулого року. На відео та у словах пісні Олександрія, бійці тероборони та волонтери, бійці ЗСУ, жителі громади. У пісні зазначено, що мрії про перемогу вже далеко не мрії, і сам край є колискою героїв, які захищають рідну землю. Ролик створено Олександрійською районною військовою адміністрацією, представниками військової частини А-7341. Виконавцем пісні є Мирослав Царевський. Вихованки театрального гуртка «Бенефіс», що працює на базі будинку дитячої та юнацької творчості, отримали нагороду у всеукраїнському конкурсі творчості дітей та учнівської молоді «За нашу свободу». Мирослава Максимова та Софія Максимкіна зайняли третє місця на обласному етапі в номінації «Поезія». Дівчата написали та презентували вірш про Україну, про свої почуття, свій біль, повідомили на сторінці БДЮТ. 28 медалей вибороли вихованці ПСК «Захист» у відкритому чемпіонаті Полтавської області з кікбоксингу ВАКО. В заліку олександрійської команди 14 золотих, 8 срібних та 6 бронзових медалей, які забезпечили олександрійцям перше загальнокомандне місце на турнірі. Окремо кубками відзначили двох спортсменів клубу – Максима Дерев'янка за найкращу техніку та Нікіту Тертишного за кращий бій турніру.